Бальзам навколо очей, а також як крем для обличчя. Коли його почали в шістдесят сьомому році випускати, то він був, ну, майже як бальзам, як бальзам, як крем був для обличчя навколо очей. Потім вже його стали перевипускати і робити його як спеціальне пом'якшувальне, спеціальний пом'якшувальний засіб. Тобто він приміняється скрізь. На руки, на ноги, на губи. Ну, можете навколо очей, якщо у вас нема змоги купити зараз, як, ну, такі обставини, що нема купити крем змоги, то можете купити і ви можете його навколо очей також як крем для обличчя використовувати по часті. От, а також ось така річ гарна. Ну, ця річ, це така, як сказати, у кого є натоптиші або мозолі, у кого, знаєте, є люди, у яких дуже такі мозолі вже вони <clears throat> болючі, і їх треба видаляти. То, щоб не йти у салон, у, зараз у нас не у всіх є такі умови, ми можемо просто розпарити ноги ну, просто теплою водою, а потім з милом і взяти, і повидаляти, і кремом якимось, який є, навіть цим же засобом, засобом змастити ноги після цього. Це дуже гарна річ, воно безпечно. Бачите, тут є ось, тут є м, така запасна штука. Я ще його не розкрила, я тільки отримала замовлення, чесно скажу, я ще нічого не розкривала. Ну, ну так він іде. Так. Тут іде три леза ще, тут, тут ще три запасних, три, два, два extra blades. Тобто ще два запасних леза тут запаковується до цієї отакої, от, ну, не пилочка, вона така як засіб для видалення мозолів, натоптишів або якихось таких проявів на ногах небажаних. Ну, тобто ось такий був огляд. Дуже вдячна вам за те, що ви приділили увагу, за те, що подивились. Дуже вдячна вам. До побачення, до наступного відео.